З свого боку, я стикалася тільки з таким молодіжним безробіттям, е, тому на своєму досвіді і на своїй практиці можу порадити більше студентам. е, Не ведіться на швидкі гроші, тому що спочатку ви не будете отримувати відразу все і е, за велику заробітну плату. <laughs> Мені здається, що це най, найбільший такий також зараз критерій, тому що молодь хоче все і зразу.
Ну, мабуть, молоді люди е, повинні би були ініціювати самі якийсь, ну, пошук роботи, старатися якось е, своїм прикладом, своєю діяльністю вплинути на те, щоб е, створювати робочі місця. Також я вважаю, що підтримка держави теж дуже важлива, особливо держзамовлення. Ті професії, які є найбільш затребуваними, робітничі професії, зараз, ну, не є такими чи модними, чи популярними.
Має піднятися вся нація і будувати свою країну. Тоді буде. А не починати, як закінчують вузи і зразу хочуть посади. Починай з маленького, оцінять твої здібності і дадуть вище.
У запровадженні механізму державного, який би міг забезпечити е, економічний здвиг, появу нових підприємств і так далі, повинна бути саме мудра політика держави.
Працювати, працевлаштовувати людей по трудових книжках, а не так, так як на тернопільському ринку.